Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий пляцок весільний до свят чи до чого, то дуже такий фаворит ще моїх пляцків, кінець 80-х, початок 90-х заказували на весілля, як я пекла, заказували цей пляцок дуже. Він був один з фаворитів з моїх пляцків. Так що під назвою "Мармеладний". От, дивіться, як гарно нарізається, високий, чудовий. Ось такий. Це був найкращий пляцок у той час. Високий, розкішний, святковий, такий делікатний, такий класний, такий смачнезний. Який шикарний, який чудовий, який пляцок, є мармеладки, є вишні, яка чудова смакота. От. А тепер будемо пробувати його. І до пляцка я собі заварила такої кави від компанії 25 Coffee Roasters з лінійки Тафлер. Ось такі дві кави я собі замовила. Ефіопія Сідано і Уганда Другар. Ось такі кави. Кава така дуже ароматна, така дуже смачна. У них, замовляю у них уже не перший раз. Кава така смачнюща. Просто, а з кусочком пляцка, то взагалі смакота. Дуже смачно, дуже смачно. Взагалі, дівчата, взагалі. У них є великий вибір. Більше 40 кавових позицій із 13 країн світу. Також є чай, кава без кофеїну та кавові аксесуари. Кава натуральна, дуже смачна, ароматна, без ароматизаторів. Роблять безкоштовний помел, діє безкоштовна доставка від 350 гривень. Активно допомагають ЗСУ. Від кожної купленої пачки кави перераховують 25 гривень. Також є доставка в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Від 1500 гривень іде безкоштовна доставка.
Я люблю каву пити трошки з кислинкою, от і за того я собі заказала таку, що тут є аромат з насиченим ароматом шоколаду, абрикосового варення та квітів. Дуже віддає таку малину після того, як ви п'єте. Це така насолода, така просто... Але ви, яка вам до вподоби, вам можуть прислати будь-яку, яку ви собі виберете на ваш смак. Посилання, дівчата, я залишу під відео. Для моїх підписників буде знижка діє 20% за промокодом КОФЕ20 протягом місяця. Так що раджу вам придбати собі чи на подарунок, бо в них ще діють ось такі етикеточки є, дуже гарно вони упаковують. Отакі етикеточки на будь-які події життя. Ви собі можете на день народження, наприклад, з таку етикеточку заказати, чи до Різдва, чи на Новий рік. І вони вам все зроблять. Можете з дрібним помелом, з крупнішим, яке ви любите. Таке вам можуть зробити. А я зараз буду насолоджуватися цією кавою з кусочком пляцка. От, і пляцок у нас чудовий сьогодні, і кава гарна. Так що, дивіться, смакуємо кусочком пляцка. Смакота. Неймовірно, неймовірна смакота. Так що заказуйте і насолоджуйтеся смаком. Кава дуже ароматна, дуже. А кому цікаво, як я пекла цей пляцок, то тоді давайте будемо готувати разом. А я далі буду насолоджуватися смачненьку каву з кусочком пляцка. Готуємо тісто. Спочатку ми, отут у нас є 5 ложок сметани. До цієї сметани ми даємо амоняк. Я беру тут, зараз подивлюся, скільки тут, то має бути чайна лижка. Ось. Таку невелику чайну лижку амоняку. О. В сметані цей амоняк розмішуємо. Най постоїть трохи. До миски всипаємо. Тут у мене є 600 грам муки, половину всипаємо. Може трошки отако. Приблизно. Всього є 600 грам. Додаємо до цієї муки чайну ложку розпушувача, 200 грам масла і столову ложку грам 50 смальцю. Отако.
Перетираємо отак. Дрібку солі. Робимо таку виїмку тут. Відділяємо по два білки окремо, бо будемо збивати, у нас буде три коржі. Ось так. Одну собі, два. Тепер у друге горнятко знову й два. Два білки. Знову й два білки. Кінчик чайної лижки куркуми, бо в нас сьогодні не домашні яйці. Даємо сюди 200 грам цукру. Трошки так розітремо цукор з яйцями. Вливаємо сюди цю сметану з амоняком. І тепер замішуємо. Отак січемо далі. Додаємо ще муки і будемо домішувати вручну. Скільки всього чого піде, я вам напишу під відео, як завжди. Ось таке тісто має бути м'ягесеньке. Всього пішло 600 грам муки. Кладемо його на холод. Щонайменше на годину. І стакан горіхів. Я їх трохи підсмажила. О. І просто посічемо так. Горіхи мають бути ось такі крупними, такими, аби були, а не такі дрібні. Наше тісто вже сі відстояло. Ділимо на три частини. Одну частинку розтачуємо. У мене тут форма є 22 на 36. Так намотуємо і будемо класти в бляшку. Невеличкі бортики най будуть такі. Тепер ми змащуємо, от я відкрила таке повидло, дві таке яблучно-сливове повидло, яке ми закривали. Будемо його змащувати ним цей корж. Дуже так багато треба мастити, трошечка. І тепер ми даємо ці горіхи. Стакан горіхів тут. Будемо отако посипати. О. І так ми присипали файно горішками. Вливаємо два білки, ті, що ми відділювали у різні горнятка. Два білки. Додаємо щіпку солі і збиваємо ці два білки. Вже такого рихлого снігу роблячи, додаємо 2 лижки цукру потрошка.
І збиваємо далі. Даємо чуть лимонного соку. Даємо отак на кінчик лижки чайної розпушувача трошечка. І пудингу, столову ложку, отаку. Або крохмалю. І це все вимішуємо, заливаємо отак на ці горіхи. Так розмастимо ті білки по цих горіхах. Будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 25 хвилин. Аналогічно робимо корж, такий самий змастили, розтачали, змастили повидлом і будемо накладати тепер тут вишні. Ось так. У мене морожені просто такі. Тепер сюди ми вливаємо вже 4 білка, бо тут буде з вишнями 2 коржі. Даємо 4 білка, щіпку солі і так само збиваємо до рихлого снігу. Поступово додаємо 4 ложки цукру. Білки збилися, тепер додаємо трошки лимонного соку, додаємо розпушувачі на кінчик і додаємо вишневий, тут уже даємо вишневий пудинг. О. Пачку вишневого пудингу вже ми добре розмішуємо. Тут не це, дівчата, не безе, тут не може бути таке, аби було, то просто має бути така маса. Білкову масу ділимо на половину, бо в нас будуть такі два коржі. І розкладаємо ось тут, ось так половину. Будемо потрошку отак укладати. Поміж вишні. Акуратно ось так розмащуємо і випікаємо так само при температурі 180, 25, то по духовці залежить. Готуємо крем. Тут у мене є 750 мл молока. До цього молока ми додаємо 5 столових ложок цукру. Додаємо ванільний цукор півпачини, 2 ванільних пудинга.
І розмішуємо отако, щоб пудинг розійшовся, ставимо на вогонь і заварюємо до густоти. Як заварювати я буду, я вже не показую, бо я вже багато разів показувала, як я заварювала. Просто заварюємо до густоти. Маса виходить як таке згущене молоко сире. Ось така. Тепер кладемо її охолодитись. До машинки додаємо 400 грам м'якого масла і збиваємо. Ложці додаємо заварної маси. Такий вийшов у нас делікатний крем. І такі у нас вийшли коржі. Два з вишнями, один з горіхами. Тепер перекладаємо, на низ кладемо цей корж з горіхами, ділимо цей крем наполовину, викладаємо його на оцей корж. Змастили. Тепер я взяла 10 штук мармеладу і буду його, намочила його в теплій воді і буду його розрізати на кусочки. Нарізаємо ось так його на такі невеликі кусочки, по дві такі, ось так. На отакі смужечки. А водою замочуємо, аби не хрустів цукор. І просто ось так укладаємо, затискаючи. Ми вложили мармелад. На цей мармелад кладемо пляцок, отак вишнями догори. Ось тако. Кладемо другу частину крему. Тепер знову вкладаємо наші мармеладини. Тепер вкладаємо в цей корж, але вже цим отако, до середини. Ось так. Замащуємо боки, аби було більш-менш рівно. Його можна вже залишити і таким, але я беру 50 грам масла, беру оде плитку шоколади, маю молочну. Ось таку плитку ломимо і просто розтоплюємо. Наливаємо зверху цим розтопленим шоколадом.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Пляцок наш вийшов такий розкішний, такий високий, такий чудовий. Я пропоную вам собі до свят, чи на день народження, чи ще на щось, чи навіть на весілля його готувати. Він дуже, дуже такий класний, він дуже гарний, він дуже такий високий, такий чудовий. Посиплемо ще горішками. Ось так просто. Я їх підсмажила грам 50. Це вже не обов'язково. Це на ваш розсуд. Як собі любите. І горішків буде багато. До зустрічі! Ось такий. Ось такий, дивіться, який високий, який гарний. Ось така краса вийшла у нас з цього пляцка, який був фаворитом у мене у кінець 80-х, початок 90-х. Заказували у мене ось такий. Це був найкращий пляцок у той час. Високий, розкішний, святковий, такий делікатний, такий класний, такий смачнезний. Так що готуйте.